На 400 тисяч гривень ошукала родичів безвісти зниклих військовослужбовців. На Кіровоградщині викрили чергову шахрайку, яка наживалася на людській біді. За 2 місяці вона встигла обдурити 10 жителів області. У прокуратурі інформують, що їй вже повідомили про підозру за фактом заволодіння чужим майном шляхом обману у великих розмірах.
Жінка, використовуючи номери мобільних телефонів, які потерпілі самі зазначали в оголошеннях, телефонувала останнім та пропонувала поповнити картковий рахунок, який нібито відкрито на їхнє ім'я для отримання відповідних виплат від держави. Упродовж січня-лютого підозрювана ошукала 10 осіб, які добровільно перераховували на зазначений нею рахунок від 15 до 60 тисяч гривень. Загальна сума завданих потерпілим збитків становить майже 400 тисяч гривень.
ДТП з трагічними наслідками. Автопригода сталася в неділю о 15:18 у Кропивницькому на перехресті вулиць Стальнова та Вокзальної. Зіштовхнулися легкові автівки. Двоє людей загинули на місці.
Відбулося зіткнення транспортних засобів марок ВАЗ-2110 та «Шкода». Внаслідок автопригоди тілесні ушкодження отримали обидва водії та пасажир «Шкоди». Двоє пасажирів ВАЗу 1988 та 1992 року народження від отриманих тілесних ушкоджень загинули на місці події. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розслідується кримінальне провадження, розпочате за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини події з'ясовують слідчі.
Пожертвуй кров, врятуй захисника. Благодійну акцію до Дня донора провели на станції переливання крові в Кропивницькому. Зранку курсанти Донецького університету внутрішніх справ відпросилися з занять. Причина поважна – здають кров для поранених захисників. Курсантка Сатік буде донором уперше.
Насправді для мене це честь здавати кров, оскільки я хочу допомогти нашим захисникам не тільки донатами, але й якось матеріально, так сказати, щоб допомогти їм бути здоровими. Якщо чесно, трошки страшно. Страшно, що може стати погано, адже це вперше, я не знаю, як все може пройти.
Стати донорами можуть повнолітні особи, які не мають проблем зі здоров'ям. Перед донацією вони проходять обстеження. Донорів вагою менше 50 кілограмів та з високим тиском медики до процедури не допускають. Крім того, здавати кров не можуть люди, в яких є важкі недуги.
Хронічні хвороби, коли відсутній орган, якийсь важливий, там почка чи потім Інваліди групи, второї групи, першої групи не можуть здавати. Хронічні бронхіти, пневмонії, такое все здавати нельзя. Ну і інфекційні захворювання, це Б, С, гепатити.
Далі в донорів беруть кров з пальця на аналіз, досліджують її на автоматизованому обладнанні.
Визначаємо гемоглобін, гематокрит, тромбоцити, щоб донора пропустити, здавати венозну кров. Якщо буде понижений гемоглобін, ми не допускаємо донора здавати кров. У мужчин від 135 до 160, у жінок від 125 до 140.
За результатами аналізів Дмитро – ідеальний донор. Курсант щодня займається спортом і не має шкідливих звичок, тому протипоказання до донорства відсутні. Для юнака це вже ювілейна 10-та донація.
Завжди здаємо кров, ходимо, допомагаємо, тому що ми розуміємо, що ця кров зараз потрібна дуже нашим бійцям і просто цивільним людям, які також можуть страждати від війни або чи через якісь проблеми зі здоров'ям.
У Дмитра друга група крові з позитивним резус-фактором. Вона одна з найпоширеніших і підійде для переливання багатьом. Курсант сподівається, що його кров допоможе і військовим.
Ну, це нас мотивує, тому що ми хочемо більше допомагати їм не тільки словами, а й діями, не тільки донатами, а й ще, ну, як здачею, ну, таким як здачею крові. Тому що це може врятувати комусь із них життя.
Донори здають 450 мл крові. Це стандартизована доза, яка вважається безпечною для людини. За словами медиків, повторювати процедуру дозволено кожні 2 місяці.
Для організму це оновлення, тобто, перш за все. У нас приходять люди, кажуть, що в них і вони відчувають і певне покращення по самопочуттю після донації, і деякі навіть відмічали, що якщо було певне підвищення тиску, вони відмічали його зниження, тобто протягом певного часу. І взагалом, тобто, це стимуляція організму оновлювати свої клітини. Одну-двох людей ми в змозі, тобто однією кроводачею підтримати, а когось врятувати.
Донація триває від 5 до 10 хвилин. Для донора процедура безболісна та не спричиняє ніякого дискомфорту.
Я думала, що мені стане трішечки плохо, але чудово себе почуваю. Це такий маленький, але потрібний внесок в нашу країну.
Донорська акція тривала впродовж 3 днів. За допомогу медики віддячили курсантам приємними подарунками.
Кожного донора ми обов'язково вітаємо браслетиком. Обов'язково кожному донору ми даруємо нашу продукцію. Це у вигляді блокнотика, календарика, магнітика. Деяка продукція знаходиться в лотерейці. Це чашки в лотерейці, ковбаска, олія також в лотерейці, зарядні пристрої.
Загалом вдалося зібрати понад 100 літрів крові. Далі її розподілять між лікарнями області та відправлять на передову, де вона конче необхідна пораненим бійцям. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
В армію за власним бажанням. Жителі Кіровоградщини мають змогу підписати контракт зі Збройними силами. Про умови та затребувані вакансії розповіли представники рекрутингового відділення Кропивницького РТЦК та СП. На військову службу за контрактом нині набирають як чоловіків, так і жінок. Кандидатам має бути від 18 до 60 років. Для раніше судимих осіб контракти не передбачені. Також у кандидатів не повинно бути протипоказань за станом здоров'я. Терміни служби залежать від віку та звання. Наразі громадянам пропонують контракти на 1, 3, 5 і 10 років. Мінімальне грошове забезпечення контрактника складає 20 тисяч гривень. Також він отримуватиме соціальні пільги, визначені державою. Кандидати можуть самостійно обрати військову спеціальність та підрозділ, в якому бажають служити. Після проходження військово-лікарської комісії рекрутів направляють у навчальні центри. Підготовка триває щонайменше 1,5 місяці або довше, залежно від посади. За консультаціями охочим підписати контракт варто звернутися до свого територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Потреба у всіх практично спеціальностях, у всіх родах військ, від ССО, ТРО, сухопутних військ, повітряні сили. І спеціальності також не тільки бойові, а навіть такі досить цивільні, як бухгалтер, кухар, механік, водій. Всі на весь спектр спеціалізації можна знайти місце.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Прогноз погоди на 17-21 червня. 17, 19 та 21 червня на території області переважно в денні години прогнозуються невеликі короткочасні дощі, подекуди з грозами. 18 та 20 червня опадів не очікується. Температури повітря будуть в межах вночі 11-17 градусів, денні температури 17-19 червня в межах 23-28, 20-21 червня буде дещо прохолодніше і температури будуть в межах 18-24 градуси тепла. Дякую вам за увагу!